Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і компанія Zalman відноситься до когорти виробників комплектуючих, про які я знав ледь не десять років. Але, як то кажуть, боявся спитати. Вони не були першими, але входять до когорти мастодонтів. У зв'язку з чим образи моделей типу сі ен пі ес дев'яносто п'ять два нуль ей ті або сі ен пі ес двадцять ікс у мене у голові назавжди. І круто насправді те, що ідеологічно Zalman Reserator п'ять Z тридцять шість R G B від легендарних попередників ну дуже мало відрізняється. Візуально, у всякому випадку, ну тобто зітри логотипи та іншу айдентику, і все рівно вже по помпі буде видно, що це Zalman. Вартість Zalman Reserator п'ять Z тридцять шість R G B в чорному варіанті складає близько чотирьох тисяч дев'ятисот гривень. Це рівно сто двадцять доларів або сто євро. Існує також версія без R G B вентиляторів. Вона коштує чотири тисячі двісті гривень або сто баксів. І якщо вас дивує, що водянка на триста шістдесят міліметрів коштує менше за флагманські кулери від, скажімо, Be Quiet або Noctua, то вітаю в сучасній індустрії. Хоча справді бум популярності рідинного охолодження прийшов на реліз трьохсот ватних Core i дев'ять. А оскільки ціна у зв'язку з масовістю теж спала, з виходом нового покоління процесорів водянка вже не була потребою, але просто приємним і тихим аксесуаром. Комплектація у Zalman Reserator п'ять Z тридцять шість R G B складається з самого радіатора та помпи, а також набора кріплень під сучасні, ледь не сказав, байонети під оптику. Огляд Lumix джі аш сім вже має бути на каналі Den Blendaman. Підпишіться. Також там буде досвід експлуатації Lumix ес п'ять два ікс, на який я пишу це відео. Так от, в комплекті йдуть кріплення на сучасні сокети ел джей сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль, одинадцять п'ятдесят ікс, двадцять шістдесят шість, двадцять одинадцять ві три, двадцять одинадцять, а також ем чотири, плюс інструкція, гарантія, хаб з живленням сата на чотири вентилятора, кабель живлення помпи та розгалуджувач R G B на чотири позиції. Окремо в невеличкій коробочці йде універсальне кріплення на ем п'ять, так воно окремо. І воно універсальне, бо підходить під всі Reserator п'ять, зет двадцять чотири і зет тридцять шість R G B та прості. І не менш окремо йде термопаста зет ем ес ті сі вісім. Візуально Reserator п'ять зет тридцять шість виглядає абсолютно так само, як виглядав Reserator зет п'ять тридцять шість без R G B. І не лише тому, що доки вентилятори не приєднані до радіатора, то і габаритно, і дизайном обидві системи аналогічні. Але зміни є. Зокрема, помпа у R G B моделі, у нової моделі, працює на швидкості від тисячі до двох тисяч п'ятисот ар пі ем. У простої моделі було дві тисячі сто ар пі ем максимум. Також зміну вентиляторів не треба недооцінювати. Моделі зет ем дев'ять ікс пі пі дабл ю ем дають удвічі менший тиск повітря, безумовно, і швидкість у них менша. Тобто проганяти повітря через вузький радіатор їм буде складніше, і це може вплинути на температуру. При цьому вони якісніші, підшипник гідродинамічний, а не Е Б Р, і гучність роботи у них відчутно менша – двадцять вісім децибел акустичних проти тридцяти семи. Враховуючи нелінійне сприйняття гучності, це буде велика різниця. Вентилятори мають по два кабеля, чотири пін та ей ар джі бі. На помпі також знаходиться незвичний продовгуватий роз'єм. І це один із двох недоліків Reserator п'ять, який я помітив під час експлуатації. Цей роз'єм дуже-дуже погано тримає кабель. Сам штекер дуже проблемно вставити до кінця, особливо якщо намагатись зробити це після встановлення помпи. І витягнути цей кабель з помпи випадково, ну дуже просто. А оскільки він живить і помпу, і підсвітку, це проблема. Як це вирішити? Знаю, припаяти кабель намертво. Це і дешевше, і надійніше. Ну, я кажу це виробнику, я рекомендую це виробнику, бо у всіх інших водянок, які я оглядав, частіше за все кабель впаяний намертво, і мене це абсолютно влаштовує. Також я помітив нюанс під час встановлення конкретно на ей ем п'ять. Багато попередніх систем рідинного охолодження, які я оглядав, мали в комплекті асиметричні двосторонні гвинти, які після вкручування стирчали вгору і на які надягались вушками кріплення навколо помпи. Це дозволяло зафіксувати помпу на місці, щоб вона не ковзала вліво-вправо, і спокійно прикручувати один гвинт за іншим послідовно. У Reserator цього немає, і через вушка кріплення проходять гвинти, які вкручуються згори вниз вручну. Тобто вам треба тримати помпу поверненою правильно, а її викручує в бік дві трубки, і вільною рукою накручувати гвинти, а потім затужувати їх викруткою. Я не бачу в цій схемі переваг, але, на щастя, це робиться по суті один раз, та й все. Тестовий стенд поки що класичний, незмінний. Це ей ем ді Ryzen п'ять сім тисяч шістсот на материнці ASUS ар о джі Strix бі шістсот п'ятдесят і і Gaming Wi-Fi з о зет пе G-Skill Trident зет п'ять шість тисяч мегатрансферів два по шістнадцять гігабайт. За процесор та О З П я виражаю дяку магазину ArtLine, посилання в описі під даним відео. Блок живлення Be Quiet Straight Power дванадцять тисяча двісті ват, ес ес ді накопичувачі Transcend ем ті і двісті двадцять ес на два терабайти та Kingston ен ві три на два терабайта, відеокарта ASUS Dual Evo ар ті екс сорок шістдесят, корпус українського виробництва Gorilla Custom X. Процесор було штучно розігнано до п'яти тисяч трьохсот мегагерц по всім ядрам під вольтажем один і три, що збільшило споживання процесора до ста ват. При фоновій температурі двадцять один градус Цельсія в тесті АІДА шістдесят чотири на всі компоненти сі пі ю пікова температура до розкрутки помпи і вентиляторів до максимальних швидкостей склала сто градусів на сенсор сі сі ді і дев'яносто два градуса на загальний пакет. Після розкручування до тисячі восьмисот обертів на вентилятор і двох тисяч п'ятисот обертів на помпу, температури впали до вісімдесяти восьми на пакет і сімдесяти чотирьох на сі сі ді. Гучність роботи можете оцінити самі, приклад надаю. Підсумки наступні. Не дивлячись на деякі дизайнерські рішення, які можна загалом зробити краще, Zalman Reserator п'ять Z тридцять шість R G B – це шикарна система охолодження. Вона ефективна, дуже красива, тиха і доступна. Чи вдалося у мене перше знайомство з легендарним брендом? Так більш ніж вдалося. І я не без задоволення огляну і наступних представників її арсеналу. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи були у вас колись компоненти від Залмана. Може старі, може нові, може у вас вони зараз. У мене, я, якщо чесно, думав, що у мене буде першим кулер, баштовий кулер, а не водянка. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goodsen за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!